Сьогодні, 13 липня 2018 року, перебуваючи у місті Вінниці, під приміщенням Вінницької обласної державної адміністрації, я виконую завдання територіальної громади села Мазурівка, яке уповноважило мене на подання заяви голові Вінницької обласної державної адміністрації з питання протиправної діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Агропослуг Транссервіс». За дорученням громади проголошую зміст звернення, яке подаю голові Вінницької обласної державної адміністрації. Ми, що нижче підписалися, територіальна громада села Мазурівка Чернівецького району Вінницької області, Чернівецька районна територіальна громада Вінницької області, висловлюємо свою категоричну заборону на викид в атмосферне повітря забруднюючих речовин внаслідок функціонування товариства з обмеженою відповідальністю «Агропослуг Транссервіс», яке функціонує за адресою Вінницька область, Чернівецький район, село Мазурівка, вулиця Незалежності, 37. Указана адреса місця знаходження підприємства та його шкідливої діяльності перебуває у безпосередній близькості до місць проживання людей із постійним перебуванням, що порушує нормативи екологічної безпеки атмосферного повітря, визначених положеннями статті 6 Закону України про охорону атмосферного повітря та перевищує встановлені санітарними нормами усі допустимі рівні впливу фізичних та біологічних факторів на середовище життєдіяльності. Також товариство з обмеженою відповідальністю «Агропослуг Транссервіс» наносить особливу шкоду дітям шкільного віку у зв'язку з тим, що дане підприємство знаходиться навпроти Мазурівської середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів і всі викиди в атмосферне повітря забруднюючих речовин йдуть в сторону школи. Дітям не залишається вибору, як вдихати шкідливі викиди. За статтею 13 Закону України про охорону атмосферного повітря місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, суб'єкти господарювання зобов'язані вживати необхідних заходів для запобігання та недопущення перевищення встановлених санітарними нормами рівнів впливу фізичних та біологічних факторів на середовище життєдіяльності людини. Однак на території села Мазурівка ці зобов'язання ні органи державної влади, ні органи місцевого самоврядування, ні Вінницька обласна державна адміністрація, ні відповідний територіальний орган виконавчої влади в сфері екологічної безпеки не виконують. Більше того, на неправомірне отримання дозволу щодо викидів в атмосферне повітря 71,22 тонн на рік забруднюючих речовин, не реагують. Встановлюють обмеження територіальній громаді Чернівців на реалізації прав первинного суб'єкта місцевого самоврядування щодо спрямування її волевиявлення, обмеження такого у вирішенні цих питань. Даний висновок підтверджується публікацією ТОВ «Вінекософт» інформує. У той же час, за статтею 50 Конституції України, кожен має право на безпечне життя та здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Кожному гарантується право вільного доступу до інформації на стан довкілля, про якість харчових продуктів і предметів побуту, а також право на їх поширення. Така інформація ніким не може бути засекречена. Носієм функцій і повноважень місцевого самоврядування в Україні є виключно територіальна громада села. Будь-яких функцій на вирішення питань щодо екологічної безпеки села Мазурівка Чернівецького району Вінницької області територіальна громада будь-яким посадовим особам не надавала, як і не дозволяла на своїй території функціонування забруднюючого підприємства. Відтак рішення щодо надання дозволу на викид забруднюючих речовин належить лише їй загалом та кожному проживаючому в селі громадянину окремо. На підставі вище викладеного, керуючись статтею 50 Конституції України, статтею 6 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 6 та 13 Закону України про охорону атмосферного повітря вимагаємо припинити процедуру надання дозволу на викиди в атмосферне повітря шкідливих речовин ТОВ «Агропослуг Транссервіс» на території села Мазурівка Чернівецького району Вінницької області. На підтвердження припинення процедури надання дозволу на викиди в атмосферне повітря шкідливих речовин оприлюднити в засобах масової інформації відповідні документи. Про рішення за цим зверненням поінформувати. У випадку ігнорування позиції територіальної громади залишаємо за собою право на скликання та проведення загальних зборів і прийняття відповідних дієвих рішень, направлених на захист екологічної безпеки села Мазурівка. На завершення зазначу, що дане звернення до пана Коровія підписано 273 особами, Це всі мешканці села Мазурівки Чернівецького району Вінницької області. Це звернення мною попередньо буде зараз подано до відділу прийому громадян. Крім того, ми записуємося на особистий прийом до губернатора Коровія і вимагатимемо його особистої участі і реалізації конституційного права на участь громадян в його особистому прийомі. Як це відбудеться, прошу оглянути. Так, це оригінал колективного звернення, ми його звозимо до Кабінету міністрів. Це примірник губернатора. Просимо записати нас на особистий прийом.
Запис на прийом у другий, четвертий четвер місяця з 10 до 16 дня.
Вибачте, ми не можемо бути тут, коли вам зручно.
Ви...
Виконайте вимоги закону,
Закон передбачає.
Здесь закон об обращении граждан, закон об обращении граждан.
запишіть нас.
Повідомляю, що відповідно до закону про звернення громадян порядок особистого прийому визначається керівником установи чи організації.
Сьогодні не 21.06.
Керівник установи должен думать прежде всего о людях, а не о своих работниках или о себе.
Я не збираюсь з вами дискутувати на цю тему. Я даю вам роз'яснення.
Я тоже не собираюсь. Есть Конституция Украины, которую вы обязаны выполнять.
Порядок особистого прийому передбачено другий і четвертий четвер місяця з 10 до 16 години
Конституция Украины, которую вы должны выполнять безукоснительно.
Скажіть, будь ласка, хто ви є за посадою?
запис на прийом. Начальник відділу звернень Кудернецький Віталій Борисович.
Віталій Борисович, скажіть, будь ласка, чим ви зараз керуєтесь, порушуючи конституційне право громадянина на участь Покажіть мені норму прав, нас не цікавить ваше внутрішнє розпорядження.
Законом про звернення громадян і розпорядженням голови обласної адміністрації. Відкрийте закон про звернення громадян, порядок особистого прийому.
Ми не маємо можливості прибути в час, який ви зазначаєте.
Я все, що я міг вам сказати, я сказав.
Будь ласка, конституційні вимоги виконайте. Ви відмовляєтеся в записі до особистого прийому, на особистий прийом?
Я надаю вам роз'яснення. Я не можу відмовляти чи надавати іншу цьому.
А чому ви тоді не записуєте?
Тому що я вам пояснив, що
Ми не можемо в той час, який вами запропонований, прибути. Запишіть нас зараз невідкладно на особистий прийом.
а вам не обов'язково прибути. Є телефон, за яким записується на прийом.
Будь ласка, запишіть нам, для чого нам телефонувати?
Я вам надав роз'яснення. Я надав вам роз'яснення.
Для чого нам телефонувати?
Крім того, я не даю свою згоду на відеозйомку.
Ви розумієте, що ви зараз вчиняєте бюрократичну перешкоду? Це не ваше приватне життя, це виконання вами службових повноважень.
Я не даю для вашої зйомки, я не даю згоду.
Если вы заметили, мы даже не спрашиваем ваше разрешение или запрет.
А я не запитую вас, чи ви якось оцінюєте мою це. Я даю вам заяву, що я не даю
Повідомте, будь
А я вам еще
згоду на
ласка,
раз говорю, читайте
зйомку.
найближчу дату прийому.
Конституцию.
Дякую за увагу.
Конституция Украины, 34 статья.
І ви почитайте, і ви почитайте, і ви почитайте.
Можете сейчас пройти и почитать. Я ее очень хорошо знаю.
На Коцелів Інну Анатоліївну.
Добре, що ви тільки цю статтю знаєте.
Ось, будь ласка.
Я все знаю статьи, в отличие от вас.
Вона перша підписанта. Перша підписанта. Що писати?
Мені потрібно написати прізвище, ім'я по батюшки повністю і повністю адресу, на яку я буду реєструвати ваше звернення.
Щойно нами задокументовано, як брутально попирається закон про звернення громадян, право конституційної особи на звернення до голови Вінницької обласної державної адміністрації Коровія. Ми це порушення зафільмували на відеоносії, і дані порушення, які сьогодні зафіксовані нами 13 липня 2018 року, є прямою підставою для звернення до Вінницького окружного адміністративного суду. Цим правом на звернення до окружного адміністративного суду з позовними вимогами про визнання незаконними дій посадових осіб цього відділку ми звернемося обов'язково, зобов'яжемо Коровія і довірених його посадових осіб виконати імперативні приписи Конституції, Закону України про звернення громадян і здійснити прийом громадян конкретно в питанні функціонування забруднюючого підприємства в селі Мазурівка Чернівецького району Вінницької області. З свого боку я гарантую таку позовну заяву і прошу тих осіб, які представляють сьогодні Мазурівську територіальну громаду, об'єднатися навколо судової ініціативи, об'єднатися навколо ініціативи щодо участі в такому особистому прийомі і, безперечно, захистити свої права в судовому порядку. Крім того, я б хотіла звернути вашу увагу, що встановлення і регламентація процедури запису на особистий прийом є суто технічною і за приписами статті 8 Конституції України не може відбуватися всупереч Конституції. Відтак, будь-який громадянин, який прибуває у відділ прийому громадян, повинен бути записаний на особистий прийом до голови облдержадміністрації у той час, коли йому зручно, а не в той час, коли зручний такий запис чиновникам обласної державної адміністрації. Закликаю вінничан, представників територіальної громади Вінницької області, припинити цю протиправну практику, тому що в подальшому вона матиме ті наслідки, які мала в 2013 році і закінчилася Революцією Гідності. Так починається порушення конституційного права, і це порушення конституційного права мусимо припиняти. Щойно я отримала відповідь про те, що наше звернення зареєстровано, і про це я повідомляю осіб, які довірили мені сьогодні його сюди подати. 13.07.18 року за вхідним номером 32-КО 72394 заява, колективне звернення представників територіальної громади села Мазурівка Вінницької області подана на розгляд голови Вінницької обласної державної адміністрації. Що стосується особистого прийому, зобов'яжено в судовому порядку.